Всім вітання! Мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Спілкуємося сьогодні на тему двісті одинадцятого щодо того, як його правильно підібрати в теперішніх умовах, тому що автомобіль досить популярний, в цінах він досить доступний, але є певні нюанси та аспекти, на які слід зважати, тому що автомобіль уже не новий. Зазвичай, якщо враховувати його роки, коли він випускався з дві тисячі другого по дві тисячі дев'ятий рік, відповідно, екземпляри вже йдуть, які в експлуатації більше, ніж двадцять років і до п'ятнадцяти років. Тому, власне, є певні нюанси, які необхідно знати під час вибору даного автомобіля. І я поділюсь з вами особистим досвідом, зокрема, щодо того, як правильно це зробити, щоб не попасти на гроші і, відповідно, отримати нормальний автомобіль для свого особистого використання. Для прикладу, я все покажу на своєму автомобілі, відповідно, наглядно покажу і, відповідно, почнемо конкретно по кожному крупновузловому агрегату. Тобто почнемо з кузова і наглядно пройдемося по всім нюансам, зокрема, де що може виникати. Показую на власному автомобілі. В більшості форматів, якщо і виникає корозія, то вона виникає на дористі. Корозія з'являється в більшості форматів на арках, на передніх менше, але теж вони виявляються і йде понизу. По нижнім дверкам і, можливо, бути на арках також задніх. В даному екземплярі корозії немає. Автомобіль, нагадаю, дві тисячі четвертого року. І на даний момент по аркам корозії, по самим боковинам корозії немає. Слідуюча боляка – це безпосередньо є задня ляда. В даному екземплярі, зараз спробую вам показати, вже корозія є, але вона не настільки критична. Якщо можете побачити, ось є певні пухирці. Я вам ще нагадаю, що це автомобілю вже дев'ятнадцять років, але нічого критичного нема. Тобто ось таке дрібне вздуття наявне. І ось така проблематика це фактично наявна в усіх автомобілів, які йдуть в універсалі. Тобто задня ляда починає трішки вздуватися. Значить, ще є певний нюанс, це по заднім дверкам. Зокрема, ось тут, де йде герметик заводський, ось тут. В універсалах такої проблеми немає, а от в седанах однозначно, який би автомобіль не буде, ось тут буде вздуття. Чому так пов'язано, з чим це пов'язано, я вам не скажу, але такі факти є і можете переглянути. Впевнений, в любого автомобіля двісті одинадцятого в седані ось тут є вздуття. Крім того, по днищу. Хочу сказати, що по днищу, в принципі, все нормально і жодних проблематик по днищу не виникає.
При умові нормальної експлуатації єдиний конструктивний недолік – це, зокрема, ось тут на рівні, на рівні передньої арки є таке місце, якщо при умові десь поламаний захист, можливо закидати бруд, воду, і вона постійно там накопичується і починає підгнивати. Це лише може побачити знизу, з ями, тому на це слід зважати увагу. Але якщо автомобіль експлуатувався в нормальних умовах, тобто в сухих, не прибережних, то в більшості форматів, коли захист на місці, там є корозія, але вона не така критична, але на це слід зважати. В принципі, по кузову все. Ну, єдине ще, що може бути, це по лобовому склі. Ось тут корозія виникає зазвичай, але в більшості форматів вона виникає внаслідок тоді, коли міняють лобове скло, пошкоджують лакофарбове покриття на даху автомобіля, внаслідок чого потім починається корозія. Хотів вам ще показати нюанси, які можуть виникати, це по цим накладкам дверним. Ось тут також виникає корозія. І ця корозія виникає не тільки в Доресті, але й в рестових версіях. І, в принципі, тут нічого критичного немає, тому що ці накладки міняються. Їх можна купити, замінники знайти, і фактично різниці між оригіналом і неоригіналом ви не побачите. Хочу ще раз наголосити, що в більшості випадків автомобіль дуже стійкий до корозії. Дорест трішки до корозії менш стійкіший, рестовий більш стійкіший і має менше корозії. Живий екземпляр, дві тисячі четвертий рік, Дорест, можете побачити, що корозії взагалі нема, автомобіль повністю в рідній фарбі, є невеликі вздуття фарби на задній ляді. Все, все інше автомобіль просто ідеально. Це ще живий доказ того, що при нормальних умовах експлуатації дані автомобілі фактично по кузову жодних проблем власникам не доставляють. Далі рухаємося по двигунам, тому що двигуни теж дуже важливий аспект. Тому хочу вам розповісти на прикладі також власного автомобіля. Значить, по двигуну. В даному автомобілі шістсот сорок восьмий двигун, рахую його одним із самих надійних. Тому, власне, зараз пройдемося коротенько по всім типам двигунів, тобто дизельних та бензинових, які встановлювалися. Я буду говорити, зокрема, які найбільш поширені, тобто не про А М Г-версії, які ставили там п'ятилітрові. Для себе рахую, що двигуни лінійки дизельних, вони є бі-, найбільш надійними для даних автомобілів. Даний екземпляр автомобіля вже має пробігу понад триста п'ятдесят тисяч кілометрів. Я на ньому особисто вже проїхав понад п'ятнадцять тисяч кілометрів, і разова поїздка, яка у мене була, проїхав я приблизно вісім тисяч кілометрів.
Замінив всі мастила, всі рідини, жодних проблем з даним двигуном немає. Тяга в нього просто неймовірна. Особливо це проявляється десь в гірських районах, коли ви їдете, і автомобіль дуже гарно набирає швидкість, нема такого відчуття, що десь не вистачає тяги. Двигун рахую для себе, ще раз скажу, що двигуни дизельного формату на Мерседесі рахую в пріоритеті, тому що по своїй надійності вони найкращі, звісно, з умовою нормальних експлуатаційних попередніх власників, які вчасно замінили мастило, не знущалися над автомобілем, робили всі регламентні роботи, як це має бути. Дизельний двигун може пробачити, зокрема, от шістсот сорок восьмий, дуже багато треба над ним познущатися для того, щоб його реально загнути. Автомобіль, рахую, що даний двигун, скоріше, може ще працювати, працювати, хоча кузов давно вже згниє. Тому по дизельним двигунам, які можуть бути найбільші проблематика в даних двигунів, на що звертати увагу? Значить, по дизельним двигунам на все, перш за все, це дивимося на сепаратор картерних газів. В більшості форматів їх ніхто не замінює, рвуться мембрани, усихається прокладка, зокрема самого сепаратора, яка входить в, в мотор, і внаслідок чого починає мокріти. Але це не є така велика проблема, це скоріше недбалість попередніх власників. Стосується всіх дизельних двигунів, будь-яких дизельних двигунів, це треба звертати увагу. Шостий, шістсот сорок сьомий, шістсот сорок восьмий двигуни мега надійні, є прості часові форми обслуговування, які потребують простої уваги, зокрема заміни свічок накалу і все інше, але це не є такі критичні, тому що е, якщо ви проїжджаєте двісті тисяч і вам необхідно замінити свічки накалу, то їх необхідно замінити. Я не буду рахувати, що це якийсь недолік, хоча такі недоліки мені досить часто траплялися, зокрема, потребують, а люди завжди люблять економити, відповідно, замінили свічки, але не замінили блок управління свічками накалу, і буквально через який тиждень свічки знову починають просто горіти внаслідок того, що блок управління неправильно працює. Тому особливість даних двигунів така, що, наприклад, якщо ви міняєте свічки накалу, вам обов'язково треба міняти блок управління свічками накалу. Тоді все буде окей. По турбінам, в принципі, нормально ходить. На даному екземплярі так само все без проблем. Уже пробіг триста п'ятдесят тисяч, рідна турбіна, можливо, трішки голосніше працює, але тут є ще один недолік, трішки пізніше розкажу. При умові нормального вливання мастила, використання нормального палива, турбіни досить гарно працюють і проблем не доставляють. Це ми говоримо суто про рядні двигуни, рядні дизеля. Про шістсот сорок другий я потім поговорю трішки окремо, тому що цей двигун потребує більшої уваги. триста п'ятдесят тисяч, рідна турбіна, жодних проблем з турбіною немає. Тобто все працює, все дуже гарно.
По двигуну якихось підтікань, мокрих чи ще щось на момент моєї навіть покупки ніяких не було. І, в принципі, щоб довести автомобіль до такого стану, що по ньому буде все тікти, це треба постаратися, по тій причині просто нічого не робити. Ну, в принципі, на триста п'ятдесят тисяч автомобіль не мав жодних проблем із підтіканням всіх технологічних рідин. Далі. шістсот сорок другий двигун. Надійний двигун, але потребує більшої уваги в плані м- сумішоутворення паливної системи, тому що має більш сучасну, так би мовити, систему, яка інколи дає свої, е, вносить корективи, зокрема в роботу даного двигуна, і вона інколи виходить. Тобто при пробігу, тобто при пробігу в триста п'ятдесят тисяч я не зустрічав автомобілів, тих, які сам експлуатував, а також ті, які підбирав людям, щоб вони брали мастило. Але в плані е, їзди тягових мотор інколи випадав дуже часто в аварію внаслідок некоректної роботи паливної системи, і знайти проблематику в даних моторах — це є дійсно проблема. Це не означає, що вони ненадійні, це означає просто, що в даних двигунах треба розбиратися і мати відповідних людей, які би в цьому розбиралися. Потребують спеціальних знань, потребують діагностики спеціального обладнання, таке як Star Diagnosis. І якщо це все зліпити до кучі, то фактично з двигуном можна дружити, і він буде слугувати і радувати своїми тяговими властивостями. По шістсот сорок другому двигуну проблематика те, що він V-образний, те, що внизу турбіна знаходиться зверху, з неї внаслідок того, що технологічний такий розміщення зверху турбіни, що сама подача повітря, яке йде, забирається з вулиці, подається зверху і надівається таким, як чайка схоже, відповідно, при умові заміни фільтрів, коли він знімається, інколи не одівається так, як необхідно, і знизу мастило може скапувати в розвал самого двигуна, внаслідок чого потім може також витікати. Крім того, внизу в самому двигуну знаходиться радіатор охолодження, який також має резинки, які з часом починають втрачати свої властивості, зокрема ізолюючі, тому що вони всихаються, і також виникає, і також виникає підтікання мастила, яке потім стікає на коробку, прямо стікає знизу, і таке може складатися враження, що проблема з коробкою, але фактично це з двигуном. Це дуже поширена проблема, і щоб зробити цю заміну, це великий і процес, який потребує теж певних навиків.
І по грошам це теж не дешево. Тому треба зважати, що такі нюанси є. І по динаміці, і звісно, що по динаміці даний мотор теж досить непогано працює, при умові, що він в нормальному стані. Поговоримо про гальмівну систему, тому що, зокрема, якщо в рестових моделях цієї проблеми з гальмами немає, то в доресті всі рахують, що є проблематика з ес бе це блоком. Для себе скажу так, що фактично я не рахую ес бе це блок якимось проблемним. Він просто має свій ресурс роботи, який приблизно від стилю їзди і умов експлуатації складає в межах від двохсот п'ятдесяти до трьохсот — триста п'ятдесяти тисяч, все залежить, де експлуатувався і як людина на ньому їздила, відповідно. Але зважати на деякі нюанси про даний блок треба. Зокрема, на автомобілі до дві тисячі четвертого ставилися блоки з номером А нуль нуль чотири, а вже з дві тисячі четвертого А нуль нуль п'ять. Відповідно, якщо ви купуєте автомобіль і дивитесь на ці блоки, треба зважати на те, які номера цих блоків. Тому що, якщо, наприклад, даний автомобіль з пробігом триста п'ятдесят тисяч уже обладнаний ес бе це блоком з номером, який починається на А нуль нуль дев'ять, це вказує, що була проведена заміна. І відповідно ресурс даного блока, і відповідно ресурс даного блока складає приблизно ще сімдесят відсотків. Тобто можна вільно їздити без всяких проблем. Якщо був би блок нуль нуль п'ять, необхідно було б здійснити його тестування, зайти в блок ес бе це та подивитися кількість залишку його працездатності. І нуль нуль чотири на тих автомобілях, які, наприклад, експлуатувалися, які виготовлялися з дві тисячі другого по дві тисячі третій рік включно. Якщо знати ці нюанси, в принципі, нічого складного немає. Разом з тим, в Україні є дуже багато сервісів, які займаються ремонтом. Просто необхідно вибрати нормальних, адекватних майстрів, які дійсно професійно можуть це зробити. Ремонт складає в середньому від п'ятисот до семисот доларів, в залежності від сервісу, хто скільки бере. Але від себе особисто можу сказати, що ес бе це гальма для мене на даний момент це найкращі гальма, які я відчував, на яких я їздив. Наскільки гарно вони дарують відчуття надійності, впевненості, коли ти гальмуєш, і навіть в екстрених ситуаціях вам не передати. Надійність також заключається цього блока в тому, що, наприклад, що в апріорі, якщо сталася така ситуація, що десь проходився один із контурів, то ви вільно доїдете на трьох інших контурах, і рідина у вас не витече, тому що автоматично заблокується один контур і туди гальмівна рідина поступати не буде.
В нових системах, які встановлювалися після дві тисячі шостого року, тобто ен ес бе це, такого немає. Тобто, якщо рідина потече, то вона потече. І доїхати до сервісу навіть ви не зможете. Тому для себе кажу, що для мене ес бе це блок – це, мабуть, один із найкращих гальмівних блоків, які існують. І боятися його не потрібно. І я, чесно кажучи, поексплуатувавши даний автомобіль уже три місяці, готовий платити за його ремонт п'ятсот-сімсот доларів, тому що він вартий тих грошей по одній причині, якій дарує він відчуття під час його роботи. Зокрема, чого вартує навіть коли ви гальмуєте і нема, немає тієї, і нема тієї відкидання педальки під час роботи а бе ес. Він працює, і ви цього не відчуваєте взагалі на педалі. Впевнено, гарно та надійно. По коробкам. Тепер поспілкуємося щодо коробок, тому що теж дуже актуальна тема. Зокрема, якби я рекомендував би вам би особисто, я би рекомендував купляти лише з коробками автомат. Даний автомобіль обладнувався двома типами коробок, тобто п'ять джі Tronic та сім джі Tronic. Абсолютним фаворитом в цьому є, звісно, п'ять джі Tronic. Це та коробка, яка дозволяє тривалий час експлуатувати автомобіль і не виникає жодних проблем з його експлуатацією. Це та коробка, яка дозволяє переварювати просто неймовірні ньютонометри. Це та коробка, яка фактично ніколи не доставляє проблем при умові адекватної експлуатації, що мається на увазі вчасної заміни і всього іншого. Даний екземпляр триста п'ятдесят тисяч. Коробка їздить, не пинається, нема жодних проблематик, взагалі просто ідеал. Здійснив заміну мастила, їжджу далі і буду знати сто процентів, що автомобіль я не жалію в плані роботи. Бувають і швидкі старти, бувають різного роду ситуації. Коробка просто працює бомбезно. Ці коробки ставилися як на дорест, так і на рест, а в рестових форматах появилися уже сім джі Tronic. Почали їх ставити ще на дорест з дві тисячі п'ятого року в поєднанні з двигуном шістсот сорок два, відповідно. І до дві тисячі дев'ятого року ставилася вона на дизельні шістсот сорок два та всі бензинові, які були вище трьохлітрових, тобто сім джі Tronic. Дана коробка, в принципі, на початках була досить проблемною в плані роботи, в плані надійності. Тому, мабуть, автомобілі, які випускалися в період дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік, дорест, дорест з коробкою сім джі Tronic, я не рекомендую до покупки. По тій причині, тому що тут дійсно може бути дуже багато нюансів до того, що треба буде вкладати дуже багато грошей. Тому рекомендація, якщо купуєте автомобіль, то купуйте автомобіль з п'ять джі Tronic. Також автомобілі, які йшли в фор матік, вони йшли з коробкою п'ять джі Tronic, навіть трьохлітрові. А уже автомобілі, які пішли з дві тисячі шостого, вже можна розглядати в форматі сім джі Tronic та поєднання трьохлітрових двигунів. Заміна мастила так само потребує раз на шістдесят тисяч, і при умові нормальної експлуатації п'ять джі Tronic працює просто бомбезно і, мабуть, по надійності, ну, коробка просто бомбезна, чесно кажу. Тут навіть я не знаю, що сказати про неї. Власне, ось так коротко про А К П П. Механічна коробка і поєднання з Mercedes, ну не знаю. Для мене Mercedes асоціація з комфортом, а механіка — це механіка. Це вже трішки, трішки інший рівень. Якщо хтось хоче їздити на механіці, будь ласка, але для мене все-таки Mercedes — це завжди А К П П автоматичне. Значить, далі щодо автомобіля, то, зокрема, е, салона. Є такі екземпляри автомобілів, які мають по триста п'ятдесят, по чотириста тисяч, а салон виглядає як новий. Люди, якщо нормально дивляться за автомобілем, салон просто бомбезний в плані збереження свого стану, зокрема карти, сидіння. Фактично в двадцять років може виглядати повністю новий. Системи, в принципі, всі гарно працюють. Є певні нюанси, які можуть виникати по електронній системі, але це більше поломки вікові внаслідок тривалого терміну використання. Зокрема, на універсалах досить часто ламаються щітки заднього очищення скла по тій причині, що може затікати вода, з часом вона розбухає і сама щітка потім виходить з ладу. Все міняється, на шотах є дуже багато варіантів зараз придбати. Зокрема, була проблема в цьому автомобілі, п'ятдесят доларів заміна, сам розібрав, сам поміняв. Панель приборів. Це не проблематика, а більше нюанс, що якщо автомобіль стоїть і не використовується, що в доресті, що в ресті, в комплектації Авангард, коли біла панель, е, з'являється пліснява на самій приборці. Тобто, коли ви увімкнете світло і піде підсвітка приборки, ви побачите. Ну, це більше нюанс такий, який вказує, що автомобіль певний період не експлуатувався, стояв, внаслідок чого це і виникає. В принципі, лікується, можна замінити шкалу. По системі кондиціонування. В принципі, працює досить гарно. триста п'ятдесят тисяч. Був замінений, правда, вже компресор, але, ну, він працював. Тобто він працював, але не так, як би хотілося, не створював належний тиск.
Замінив, працює все далі. Досить часто виникає проблематика з клапаном пічки, але це теж це не є поломка, це перш за все від тривалого експлуатаційних і та високих температур резинка виходить з ладу, а так клапан виходить з ладу, але це не є проблематика в тому, що вона ненадійна, а внаслідок тривалого використання. Не думайте купляти БУ, тому що та резинка, яка стоїть на цьому клапані, якщо вона вже побувала в умовах гарячої роботи, тобто, то якщо її звідти вийняти, і вона побуде в сухому повітрі, вона просто всохнеться і своїх функцій прямих виконувати не буде. Краще купляти новий. Ціна питання по даному клапану, по оригіналу, в межах дві тисячі двісті — дві тисячі триста, тобто це не такі великі гроші. Яким чином проявляється? Все дуже просто, коли у вас з дефлекторів може з переднього, наприклад, коли включили кондиціонер, дути холодне повітря, а з задніх гаряче, тепле повітря. Тому, якщо такі у вас симптоми є, однозначно це клапан. При купівлі дизельних двигунів, особливо моя рекомендація вам, якщо ви на вторинному ринку бачите, що є автомобіль, який не має екології, втікайте від цих автомобілів. Поясню чому. Автомобіль триста п'ятдесят тисяч, вся екологія на місці, сажовий в нормальному стані. Якщо сажового немає, перше, це вказує, що до автомобіля ставилися просто по-хамськи, заливали незрозуміло яке мастило, заливали незрозуміло яке паливо, і що в свою чергу вказує не в тому, що проблема в сажовому, а проблема в паливній апаратурі і в двигуні. Тобто сажовий забивається при умові того, що паливна працює неправильно, створює залишок, е- залишок палива, повністю все паливо не згоряє, вилітає в трубу як сажа, і таким чином забиває сажовий. І це вказує на неправильну роботу паливної, і з паливною прийдеться розбиратися. Тому зважайте на це. І друга причина, чому не брати автомобіль без сажового фільтра, це причина в тому, що можливість нарватися, реально нарватися на незрозумілий софт, який заливали. Тому що програмно теж відшивається, відключається Е Г Р, і який софт туди залили, ніхто вам сказати не може. По тій причині, що він незрозуміло де зроблений, ким зроблений і як зроблений. А це, в свою чергу, з часом може провокувати до неможливості при умові поломці даного автомобіля або виникнення певних проблем його правильно діагностувати. Тому що які введені туди дані, розбиратися це просто буде жестяково. І дуже багато майстрів просто будуть відмовлятися від такого автомобіля від обслуговування. Звісно, що є люди, які чіпують автомобілі, але це коштує, повірте мені, не дешево. І адекватні гроші за це заплатити. Тобто та людина, яка хоче трішки швидше їздити, ну, це не дешево. Це слід на це зважати, і ймовірність, що ви, і ймовірність того, що ви знайдете той автомобіль, що він прошитий нормальною прошивкою, без відсутності сажового фільтра, дуже-дуже мала. Вона фактично рівняється нулю. Власне, на цьому все. Намагався коротко все розповісти. Буде почути цікаво ваші коментарі щодо можливих поломок і на що потрібно звертати увагу під час купівлі двісті одинадцятого, тому що на даний момент цей автомобіль найбільш, найбільш доречний для покупки. На цьому все. Якщо залишились додаткові запитання, залишайте їх в коментарях. Буду з радістю на них відповісти, а також поспілкуватися з вами. Всім мирного неба та все буде Україна!